Онлайн мапа Рівного відключень світла. Школяр з Рівного Олександр Гордійчук створив зручну та зрозумілу для всіх мапу відключень електроенергії. Хлопцю лише п'ятнадцять, однак це не завада для молодого айтішника створювати подібні сайти. Про талановитого школяра та його розробку дізнавався Ілля Томашевський.
Тут можна дивитися е, наявність світла в місті. Це де червоне, це нема світла в тих блоках, е, ну, по графіках, а там, де зелене, це зараз є світло.
п'ятнадцятирічний Олександр демонструє свою розробку. Це онлайн мапа, яка показує відключення світла у Рівному.
У мене виникла ідея, коли почали виключати світло, друзі, там, родичі, знайомі почали скаржитися, що важко знаходити інформацію в графіках необхідну. І в мене виникла ідея створити свій сайт з картою Рівного.
Олександр з офіційних джерел бере інформацію щодо відключень світла та перекидає усе на сайт.
Десь в мене ідея виникла ще два місяці тому. Потім десь через тиждень я почав виконувати, ну, вже приступив до реалізації. І десь два місяці пройшло, як я його зробив. Можна натиснути на область, і все де синє, то це належить до цієї області. Тут бувають окремі графіки, ну, окремі блоки, але це вони, якщо стають синіми, вони належать до одного блоку. Можна детальніше перевірити вулиці.
Олександр навчається у десятому класі і усі навички здобув самостійно. Дивився відео на Ютубі та практикував.
В інтернеті на курсах я почав навчатися ще десь з восьмого класу по ай ті. Там Python, там JavaScript, всякі мови програмування. Але сайтом почав займатися десь недавно, десь рік тому.
Та окрім графіку відключень світла, на сайті Олександра є й інша не менш важлива інформація.
Тут ще є додатково е, карта пунктів незламності і бомбосховищ. От на карті бомбосховищ можна переглядати е, кількість, ну, кількість чоловік, місткість, і можна дивитись адресу і тип бомбосховища, чи це просто бомбосховище, чи протирадіаційне укриття.
Сашко зробив цей сайт, аби рівнянам було легше переглядати графік відключень. Усі затрати він сплачує самостійно. Завдяки хобі вже отримав кілька замовлень від різних компаній. Далі в планах масштабувати сайт і демонструвати відключення не лише по графіку, а й в реальному часі. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.